Всім привіт! Сьогодні зі мною в студії Аня Рибак. Всім привіт, ми б хотіли поговорити на таку тему, яка буде актуальною постійно і постійно для тих, хто служить в церкві, тому що час від часу ми відновлюємось, час від часу, ми думаємо, що ми готові зараз щось робити, служити? А потім знову трапляються ситуації, коли ми відчуваємо, що ми втомилися, що вигоріли, а служіння триває. Отож, що з цим робити, як не зламатися, як зберігати віру і один одного підтримувати. Ань, розкажи, чи буває в тебе, що ти настільки втомлюєшся, що ти пропонуєш, Своєму чоловіку, може, нам щось залишити. От, до речі, чогось в нашій сім'ї це пропонує Саша завжди. Да? А в да. нашій сім'ї це я. Да? <с. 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 Бо я м, поняла, що в мене багато ну, психологічних проблем, але одна з тих я б дуже багато беру на себе роботи угу. чогось. О, так. Да, це, ну, Можливо, це одна із причин, чому люди хочуть залишити все, бо у них настільки багато всього, що вони не можуть раціонально з усім впоратись. <с. І бувають моменти, коли мені хочеться просто лежати і нічого не робити. От зараз, насправді, момент. Хоча зараз в мене є, в принципі, сили, але з тим... на зараз дуже такий інтересний період. Ми дуже на сильній дієті, нас марк взагалі не спить вночі, і О, у мене ой. раз, два, чотири роботи. Угу. От. То мені дуже сложно. Але... Я позвала записувати ані подкаст. <рес> але я виживаю. І насправді чогось, не дивлячись на такі важкі. Все, що є, в мене зараз немає вигорання. Я якось дуже нормальна, і ми на всіх лідерських готуємось до табору, і все якось дуже прекрасно. А може, знаєш, ще в чому фішка така? Боліто. Боліто, бо тебе не, да, не засмучує погода, наприклад, похмура да. і завжди погана. Але ще така річ буває, от, наприклад, коли на мені купу всього, є багато відповідальності, є певні дедлайни, і є церква, є робота, є інша робота, є емілія, є купа-купа всього. Зустрічі, зустрічі, <гум> зустрічі. І я розумію, Розумію, що втомлена, капець, хочу відпочити так, але дати розслабити собі не можу. Да. І потім десь якийсь є проблес у цього розслаблення, угу. і якщо він десь з'являється, ось там я дозволяю собі е, відпочити, понити, сказати, що да. все, я не можу втомилась. Да, і а, ще я здаю на права зараз і теж забираю кучу часу, але я якось в мене типу таке зараз, що зараз цей період пройде. І буде дуже класно, бо я закінчу там дві з цих робот, робіт, і мені будуть гроші. О, <гум> Ті, мотивація хороша. Так, <гум> да, і здам на права, теж буде легше. І потім, ну коротше, я собі жду просто трошки такого періоду, коли буде легше. Але знаєш, що є моменти, коли ну, у нас такий, напевно, був момент весною, після зими весна в перші місяці. І що ми прям не могли. Здавалося, що в нас там ну, теж було там Забагато менше, всього. ну менше, ніж зараз, наприклад, було все, але ми просто не могли функціонувати. Uh -huh. Просто ми кожен ранок ми вставали, треба було там марку кудись завозити, і ми просто не могли виживати. Те, що це погода, можливо, впливає. Але ми тоді нічого не відмовились, е, слава Богу, бо зараз все функціонує добре. Е, а ми просто поїхали, відпочили uh -huh. на тиждень. О, і Саша, прям о, це воно да. на цьому можна заканчувати <гум> цю тему, тому що в принципі ось вам і відповідь. <гум> да, це 100%. Е, Я не відмовилась там на цей тиждень від роботи, трошки працювала, але Саша взагалі все забрав, був тільки з Марком, і це було прям прекрасно. Розумію, що все одно нам напевно це легше, бо ми вдвох займаємося тим, що ми любимо, uh -huh. і те, що нам подобається. Якби це було не так, то було б набагато важче. І напевно, відпочинок, можливо, не допоміг, а тільки пошук того що нам подобається. От а зараз це трохи легше. Хоча буквально вчора в нас Саша була розмова про те, що дійсно дуже багато всього, і мені дуже страшно, що я не встигаю за тим. Як Марк росте, mm -hmm. і що я. Вимусь mm -hmm. кажуть, якісь моменти? Da, там. Я годую там його не тим, щоб я хотіла, наприклад. А годую там з баночок умовно або там якоюсь mm -hmm. кашею. І мені це трошки важко, і є речі, від яких ми зараз відмовились. там, е Але ми розуміємо просто, що все, все, що в нас є в нашому житті, головна ціль цього це наша сім'я. А не оце все, що я. Mm -hmm. Тобто ми це не робимо для Сашиної реалізації, ми це не робимо для моєї реалізації. Ми це робимо для того, щоб збудувати нашу сім'ю. І оце, напевно, те, що часто допомагає нам відсіяти все те, що ми розуміємо, не збудовує нашу mm -hmm. сім'ю, через якщо провірити через цей фільтр. І я розумію, що там зараз період, коли я менше марка бачу, через те, що я дуже багато годин їжджу в автошколі, наприклад, це забирає mm -hmm. багато часу, щоб е короті, без марки цілі дні. Але я знаю, що це той період таки закінчиться, і це теж для збудови нашої сім'ї, тому так. що в майбутньому буде набагато комфортніше. Речі дуже класна перевірка. Ось яка ціль всього того, що ти робиш, да. яка мета? Зрозуміло, що ми багато з нас сприймають, і зараз, можливо, хтось слухає, скаже, як це може бути служіння там в тягість? Там це ж велике благословіння. І благословіння, і велика відповідальність одночасно. І ми в цьому ж самому залишаємось людьми, які втомлюються, які десь хочемо бути корисними, хочемо бачити плоди і підтримувати інших, Але іноді ти ну, розумієш, що просто всередині порожньо, yeah. І ти начебто і хотів би віддавати, але е, ось ці емоційні батарейки, вони сідають. Uh -huh. І е, коли е, ти не бачиш е, Мотивації, чому mm -hmm. ти маєш рухатись, от, от, наприклад, чому ми з Аню пішли на права, наприклад. І е, я вчилася, і Аня вчиться, і ми розуміємо, що є якась мета, і це забирає дуже багато часу. Це забирає дуже багато грошей. Yeah. Е, забирає дуже багато грошей, повторю ще раз. <реш> Ось. <реш> <Бо> дуже. <реш> Ось. дуже. Але ми знаємо, чому є мета, чому ми можемо бути корисними потім для своєї сім'ї. і Це потім буде yeah. дуже сильно збудовувати. Цей період просто треба взяти, пережити. Нас є мета. Так само, можливо, з якимись проектами, так само з якимись служіннями. Ти бачиш, яка є ціль, і е, дуже е, некорисно, коли ти е, оцінюєш, ти думаєш, ну а хто як не я? І набрав на себе мільярди служінь, набрав на себе купу всього. Ти це ненавидиш, ти ненавидиш yeah. цих людей, ти ненавидиш все, що ти робиш. Ти кажеш, ну а що? І насправді це часто може реально руйнувати, не збудовувати. Uh -huh. Це реально часто не приносить якоїсь користі. Ти механічно щось робиш, але в духовно в тебе просто порожньо. І це не просто про втому, це може бути навіть. Глибоке, емоційне, духовне і фізичне виснаження, mm -hmm. і ти можеш це робити. Служіння продовжується, ти кажеш, а хто як не я? І в якийсь момент я просто собі нагадую, що е, у нас таке Жаню, було, бо у нас церква маленька, і у нас на реальному рівні, якщо ти не будеш цього робити, цього не буде ніхто mm -hmm. робити. Тому що ну немає просто людей фізично. Yeah. І ми колись Женю говорили, і нам просто треба було повірити самим в те, що це не наша церква, це Божа церква. Mm -hmm. І... Можливо, це і краще щось залишити, щось якісь служіння закрити, yeah. зробити акцент на якимось інших служіннях, це буде ефективніше. Ми будемо щасливіші, тому що ми, ми, у нас буде донька, не, не завжди ми будемо їй казати на служіннях всіх, Ч -ч -ч, зараз служіння, yeah. зараз група. Ч -ч". І знаєш, їй вже 8 років, а вона тільки від нас чує, що то група, то служіння, то зустріч, то ще щось. І коли ми ось це. Збагнули, що це не наше, це Боже. Угу. Тоді прийшло усвідомлення: а тоді який сенс себе вбивати і ось це все робити. Да. Е, і ми в цьому році і в минулому зробили акцент на групі для дружин військових. Ми зрозуміли, що зараз маємо бути доречними і актуальними для суспільства, і в чомусь іншому менше зробили акцент. Угу. І я зрозуміла, о, зараз зараз рік пройшов нашого служіння. Я, я бачу, що Бог на нам відкрив ці очі і показав, що ось це те, що я хотів, щоб ви робили. А ось ці три ще служіння, які ви все-таки або залишили, або частково залишили. Це правильно, тому що зараз ви живі, ви протягом літа можете ще трохи відпочити, і потім ви знову повертатись до цього. І у вас немає здригання вашого серця, що ой, капець, нам знову треба до цього повертатися. Так, да, і от це те, що мені не хочеться вірити, і те, що не хочеться нести далі, бо. Я там багато в цьому формувалась. В тому, що ми самі придумали церковну структуру. Так. Бог її не придумав церковну структуру. В... Там взагалі був інший задум. Це те, що ми не можемо собі уявити. Ми самі придумали, що має бути от стільки служінь, і таке служіння, і таке служіння. І мужчина, пастер, його сім'я має завжди страдати, тому що він завжди має бути в церкві. Це, бути без грошей, без, да. без відпусток. До, да. речі, до речі, розкажу теж один, раз уже по секретам пішли. То о, цього року ми. Женією хтось нас запитав, типу, чи є у нас духовні наставники, які за нас моляться. Ми кажемо, ну, у нас є друзі, які ми можемо поділитися uh -huh. нашими випробуваннями. І ця людина запитує, а ти відпустку коли їздив останній раз? А, а, а поруч стояла ще пара і кажуть: а, а що, у Жені може бути відпустка? Ну, типу, що у, у yeah. цих пасторської сім'ї ну, типу, є офіційна відпустка, а церква тоді на кого буде. І, я, і мені так було боляче, це чуть. Ну, типа в сенсі, да. в сенсі у сім'ї пастора не може бути відпустки. Так, да, і це ми собі це все самі не придумували. Хтось, якісь люди зробили цю церковну структуру, і ми її прирівнюємо до того, що написано в Біблії, і теж збив Бог, але Бог заповів в першу чергу нам піклуватись про своїх ближніх, а ближні це ваша сім'я, і нічого не принесе більше благословіння, ніж те, що твоя сім'я буде здорова. Я знаю, скільки. Як дуже класних посторів, яких дуже все погано в сім'ях, і це не приносить так. ніякого там благословення, задоволення, збудовування, ніяких плодів, те, що в них дуже класне служіння. Їх дуже багато дивиться хтось, але їхня сім'я розвалюється, і це нікому не треба. І мені дуже страшно, що ми зараз оці церковні. Служіння, структури, оте, от як має бути, ми поставили вище, ніж просто пряме піклування про людей. Так. Просто пряме так. соціальне якесь служіння, пряме своє сімейне того, що в мене служіння, тому що я співаю на сцені. Да Нікому не надо, що ти співаєш на сцені, якщо в тебе немає піклування якщо... про твою сім'ю і про оточуючих. Оце я так боялася, як це правильно озвучити. що ти сказала. Просто я. За своє життя була в церквах, де, якщо я скажу, що я втомилася, в сенсі ти втомилась, ти ж Богу служиш mm -hmm. там в сенсі, і, і знову ж таки, я хочу зробити таку ремарочку, що я не за те, щоб ми дозволили собі зараз по по всякому поводу нити і казати, там знаєш, там робимо декорації. Ну все, я вже втомилася, пішла. Mm -hmm. Ну бо за нікому не треба, структури нема. Ну тобто, mm -hmm. я не про те, щоб ми були безвідповідальними, щоб ми не були зрілими. Ми розуміємо, що служіння робити треба, тому що е, якщо хтось не буде вкладати свій час і чимось жертвувати, то буде дуже тяжко. Ми зараз про серце наше, про нашу сім'ю і про наповнення, що ми мусимо визнати, що у нас є певна проблема. У нас є певна проблема, що так ми, можливо, були навчені. Що ми, як роботи, робили щось механічно і завжди говорили це для Бога. Uh -huh. Чи дійсно це було для Бога? Чи дійсно ми серце своє відвало для Бога? Чи не страждала моя сім'я від цього? Я чула колись один пастор, він на рівні об'єднання говорив таку річ, що каже: я дуже вдячна своїй дружині. Що вона забрала на себе роль е, і мами, і тата? Що вона дітей виховувала, і вони по музичним школам були, і на художній школі були. Е, і там я в якийсь момент даже переплутав, якому вони класі. Ну коротше, знаєш, такі і він каже: От я нею пишаюсь вона, а якби не вона всі такі охають, ахають. А я сижу і кажу, Женя, я хочу плакати. Мені так шкода цю дружину, тобто і дітей, і дітей. Тобто, так. виходить це. Класно, що вони разом. Це кла зараз, і класно, що він її хоч, хоч як це сказати? признає, хоч, да хоч що... визнає, що вона да. таку роль зробила. Але це ж біль, більна. більна, більна. Ну, це ж, це ж боляче, навіть це чути. Да. Тобто, ну для мене це велика проблема. І у цей момент, коли у нас запитали, чи є у вас молотовна підтримка, дуже багатьох пар служителів, у них немає підтримки, у них немає друзів або наставників, до яких би вони могли звернутися, помолитися, у них немає де групи, наприклад, mm -hmm. які б вони могли бути підзвітні. І це теж велика проблема. Тобто, він пастор, він якби е, я не знаю, чи він сприймає Бога як свого пастора. Тому що він, він має бути сильним, він мусить все витримати, він не мусить ніде здаватися, він не, не, не може хворіти, не може в відпустку поїхати. А, і часто ми думаємо, що розкіш це о, наш відпочинок, це розкіш для багатьох. Це просто необхідність. Їм просто треба відключити телефон, не скійно спілкуватися і поїхати кудись. І вже потім я думаю, що багатьом з нас дійсно варто було переглянути свої обов'язки. Yeah. Можливо, те, що ми на себе набрали, ми самі подумали, що Бог нас покликав на це. Можливо, Бог і покликав в певний період. Я вірю, що покликання, до речі, може змінюватись. Yeah. Ти можеш в певний період займатися підлітками, а потім ти побачиш, що є інша категорія, де ти будеш більш потрібним. Uh -huh. ось. І останнє, що для себе я знайшла, чим я підкріплюю ось це спілкування з Богом, ось це служіння, те, що я роблю для Бога? Чи моя душа і моє мій ресурс він наповнений? Чи дійсно я знаєш? Я до речі. Чула, що деякі пастори вони виходять проповідувати, і вони роблять проповідь механічною ну тобто вони механічно там читають Біблію, механічно знаходять, пишуть конспекти, uh -huh. але духовно вони ну з Богом не мали тихого часу вже дуже давно. Uh -huh. Бог їм не говорив багато років ну або багато часу, тому що вони можуть вони Біблію знають на пам'ять. Да. Але в них немає усього тихого голосу почути Божого. Uh -huh. Мені здається, що от ми християни, самі себе загнали до такого рівня, що ось це визначення приходить, служіння дуже багато питань і, як це сказати, проблем дуже багато. А ми, виявляється, собою не можемо впоратись. Так, да. і отут теж це те, що ми в минулому подкасті говорили, що тут треба перевіряти свою мотивацію чого. Наприклад, я хочу співати на сцені. Чого я хочу робити це? Ми, наприклад, зрозуміли, що ми хочемо наша ціль молодіжки, це щоб люди спілкувалися. І ми розуміємо, що нам не треба на молодіжках проповідь тоді. Тому що в нас ціль, щоб люди між собою спілкувалися. І ми для цього робимо кафе, ми в це вкладаємо, просто щоб підтримати спілкувальні людей. Бо це то, що Бог сказав нам. То, що найважливіше, це спільність і єдність. Ми робимо це для цього. І перевірити ці там служіння, які ти робиш, ці. Речі, робиш на. Важливість і потрібність, так, що ко що це збудова, кого це збудова, навіщо це потрібно. Да, ми робимо служіння для Бога, але ми робимо служіння для людей. Ми робимо це все для людей. Ми зі сцени, це ми цьому багато говорили, що ми і співаємо слава Богу, але ми допомагаємо людям співати. Ми робимо молодіжки для того, щоб люди об'єдналися і щось почули. Ми там робимо пікніки, щоб люди поспілкувалися. Тобто перевірити всі всі з цих напрямків, наприклад, вашої там церкви, і зрозуміти, навіщо вони, навіщо вони, що вони дають, кого вони збудовують. І тоді багато питань може відпасти, коли ти сам для себе не даєш відповіді, навіщо я це роблю, бо просто так з дитинства завелося, що от має бути це служіння в церкві, але можливо це не так. Можливо, це не треба. Можливо, треба щось інше більше вкладати в спілкування, а не в щось умовне на сцені. Mm -hmm. От то це... Чи вдається вам взагалі, те, що ти кажеш, багато чого ви робите, і ви перевіряєте, чи це приносить користь вашій сім'ї? Чи вдається вам вистраювати ось ці межі, що там зараз в мене робота, зараз в мене там час з сім'єю, чи? Це важкий, напевно, момент, тому що зараз. Е... Все так, да, дуже сильно. І через те, що в мене багато роботи. То це часто важко буває, і ми, в нас бувають е, такі серйозні, напружені розмови через це, тому що мені здається, там по одному, що це, це, це добре впливає на нашу сім'ю, mm -hmm. і там Саші, наприклад, здається, по-іншому. Але ми намагаємось приходити до чогось одного, просто тим, що ми уступаємо до одному, Просто том, в тому, що ну мені дуже приємно, вчитесь, да. Да, приємно, що Саша завжди каже: Я реально розумію, що тобі тебе, тебе зараз період, що. Тобі треба здати на права. Я це розумію, і він намагається прибирати в себе якийсь час, щоб побути, наприклад, з Марком. Да. Потім, коли я знаю, що йому там, треба умовно поїхати туди, я відкладаю свою роботу. Я буду робити її, наприклад, вночі, але я заберу Марка і побуду з ним, щоб він, він uh -huh. виділив свій час. Тобто, це тільки має робитись тим, що ви один одному уступаєте і разом говорите, от, просто організаційно сідаєте. Що нам приносить оце, оце, оце? Чи, чи допомагає воно нам? Спілк, впливати на людей, спілкуватися з людьми. Чи от воно підходить під пункти того, що нам допомагає бути сім'єю? Я, я вважаю, що здорова сім'я, правильна сім'я, яку веде Бог, ніколи не може бути сама. Вона не може бути одна, от один для одного вони живуть. Угу. В будь-якому випадку, ви, ви, ви маєте бути в суспільстві, і коли ви настроїли свій лад всередині, ви маєте допомагати іншим і впливати на інших, спілкуватись іншими, щоб бути підтримкою, бути допомогою. От через це. Просто проходитись через пункти того, чи там, наприклад, ця робота зараз нам допомагає, наприклад, перекривати фінансову частину добре. Вона допомагає, і ми через це, наприклад, можемо там комусь давати більше грошей, або запрошувати частіше гостей, бо в нас є гроші, mm -hmm. щоб умовно купити їжу. Так, так бо до цього там там не могли це зробити там так часто. Копія це правда. О, да, але і через це все перевіряти, просто що вона приносить яку допомогу, чи чи ваша сім'я руйнується, чи ви помічаєте за цей час, що ви почнете більше сваритись? Або mm -hmm. Шови там, ну ще якісь речі, які є умовно ваші. Так, і я, наприклад, помітила теж за собою, що найкраща порада в усіх темах, в конфліктах, в дружбах, в сім'ї це спілкуватися, yeah. говорити, що ти зараз відчуваєш. Тому що періоди бувають різні. Бувають uh -huh. періоди, де, наприклад, на різдво майже ночуємо в церкві, там тому, що uh -huh. купа служінь, купа свят венгалізації. А бувають періоди чуть чуть більшого за там де ти можеш більше часу приділити сім'ї. І в цьому всьому, от я знову ж таки я вже колись говорила, я не люблю слово баланс, тому. Тому що баланс це коли все рівно, все однаково. Uh -huh. Духовне життя, служіння, робота. У нас християн часто так не буває. Часто буває, що там за пара ти біжиш, там десь дедлайни ти знову робиш. Ось, але в цьому всьому яка кінцева мета? Чому, okay. Ну чому ти до цього йдеш? Це тебе збудовує, чи це тебе руйнує? І е, я насправді е, зараз раніше я була одні одне раз, два-три я була однією з тих людей, хто постійно боролося: ну це ж служіння Богу, ну як ти можеш? Ми не можемо змусити людей бути більш посвяченими ніж вони є. І ти тому не маєш забрати всю їхню роботу на себе, тому що вони не можуть бути більш посвяченими. Ти маєш робити стільки, скільки Бог на тебе поклав. А Бог нам може сказати, яке в нас покликання, що Він хоче бачити через нас зараз. Я вірю, що навіть наші діти зараз це і є наша зараз робота, наше служіння, наше покликання. Наші роботи ми теж маємо її гарно робити. Наші подкасти ми теж маємо їх робити якісно. Тобто, те, що в нас є, з чого ми вирішили, що це наше не служіння. Це теж служіння, да, це не в церкві, не в стінах церкви. Це теж наше служіння, yeah. ми теж маємо його якісно робити. І я дуже сильно боялася завжди з Женією, коли ми служили багато в церкві, робили багато для людей. Я дуже сильно боялася ось такого моменту, що ми для всіх зробимо, а ми один з одним вже не захочемо спілкуватися, щось обговорювати. Mm. Бо ми і так завжди разом. Купа проєктів. Ми і я дуже люблю ці моменти, коли ми просто десь прогуляємось. Просто в якийсь парк поїдемо, просто на районі наматуємо круги і. Я просто люблю ось цей момент, коли ми вдвох, коли ми спілкуємось, коли ми аналізуємо, коли ми промалюємо наш район, ми гуляємо часто. Е, ось. І для мене це велике благословіння знати, що моє служіння е, його завжди буде дуже багато в стінах церкви. І я заохочую вас служити, допомагати служителям, які є, і їх чуть-чуть розвантажувати. Але подумайте про відпочинок, подумайте можливо про паузу. можливо, подумайте про те, щоб ви благословили вашого служителя на відпочинок. Запитайте, коли ти останній раз відпочивав? Можна я тобі дам. Тисячу гривень, сходіть, поїжджати десь з mm -hmm. сім'єю. От просто подумайте про тих, хто служить у вас в церкві. Можливо, зараз їм потрібна ось ця допомога, ось ця підтримка. І вони ніколи вам про це не скажуть, тому що нас навчили, що відпочинок це розкіш, і це не для служителів. Yeah. вони вони дуже цього потребують, якщо чесно. І моліться за служителів, моліться за себе, моліться за ваше серце. Я вірю, що Бог нам дав церкву як ком'юніті, щоб ми один одного підтримували, щоб суспільству було видно, любов між нами, угу. щоб не було видно, що я вже друг друга. Ми не можемо терпіти, бо ми вже настільки наслужилися, що вже не хочеться бачити. Угу. Ні. Суспільство має бачити любов між нами. Ця любов може проявитися практично, може проявитися в молитві, може проявитися просто в тому, що ви під, підбадьорите один одного. А, просто ми дуже хочемо, щоб церква зростала і щоб вона була тим організмом, який служить Богу від чистого серця, щоб у нас всередині не було цієї порожнечі. Да, і щоб вона не була релігійною, просто а так. дійсно християни, які знають ціль, яку нам. Сказав Бог в Півлі. Угу. Дякую, що були з нами. Сподіваємося, що цей подкаст для вас корисний. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі.